Тому заточую ножі.
Хто міг це співати?
Кому ти вважаєш вже час іти на пенсію?
Я думаю про Пивоварова.
Я тобі буду читати кілька рядків з пісні артиста, який знаходиться в топі.
Угу.
І ти маєш описати цього артиста.
Угу.
Стоїть білий кінь гарний. Що у стайні там в тебе? Подаруй нам все, що там є, буде смачно і багато, я так зголоднів.
Що, бляха-муха? Хто міг це співати? Я не думаю, що це якийсь репер. Думаю про Пивоварова.
Ага.
Він переспівує час від часу вірші, інколи вірші можуть так, ну, звучати.
Це кавер відомий.
І він в топах?
Він в топах.
Це ж не, незаконно.
Зрозумів? Це новий артист, молодий. Enleo.
О, це про Take me to church. Прикольно. Я, якщо чесно, я...
Як змінюється думка одразу? Це незаконно!
Це такий трошки, знаєш, cheating.
Коротше, Enleo читер.